Вітаю! Отже, продовжуємо повторення матеріалу 7 класу. Перед тим, як вирушити у нову подорож світом хімії, важливо пригадати основи. Повторення допоможе вам впевнено опиратися на вже здобуті знання і краще засвоювати новий матеріал. В цьому відео пригадаємо про типи хімічних елементів, про метали і неметали, про прості й складні речовини, а також поговоримо про хімічні формули речовин та рівняння хімічних реакцій. Ви вже знаєте, що всі відомі на даний момент хімічні елементи розміщено в періодичній системі. І таких елементів 118. Серед цих елементів є природні і добуті людиною ядерними реакціями. Існує два типи, основні такі типи хімічних елементів. Це металічні елементи і неметалічні елементи. Металічні елементи – це ті прості речовини, яких є металами. Тобто вони мають металічний блиск, теплоелектропровідні, ковкі, пластичні. Протилежність цим елементам – це ті елементи, які утворюють прості речовини, що ми називаємо неметали. Для неметалів скласти такий загальний список спільних фізичних властивостей не можна, вони всі дуже різні. Пригадаємо, як за місцем елемента в періодичній системі визначити, металічний це елемент чи неметалічний. Для цього запам'ятовуємо два елемента – бор і астат. Бор 13, астат 85. Якщо ми проведемо лінію бор-астат, це так звані напівметалічні елементи, але якщо ділимо на дві групи металічні і неметалічні, ці елементи відносимо до неметалічних. Ці елементи, що розташовуються на лінії, над цією лінією, справа вгорі і гідроген, сюди же до них, це будуть неметалічні елементи. Запам'ятайте, будь ласка, і візуально так от їх розрізняйте. Ті, що залишилися, тобто під цією лінією, ось це все, їх більшість, ці елементи є металічними елементами. Всі хімічні елементи утворюють прості речовини, тобто ті речовини, що складаються із атомів лише одного хімічного елемента. І всі прості речовини ми ділимо на Метали і неметали. Як їх розрізняти, я вже сказала. У металів є спільні фізичні властивості. У неметалів таких загальних, однакових абсолютно фізичних властивостей немає. Склад речовини можна визначити, можна описати формулою, а можна моделлю. Частіше ми з вами будемо все ж таки використовувати формули речовин. Отже, хімічна формула – це умовний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Отже, хімічна формула – умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Індекс – це цифра, що ставиться справа внизу від символа хімічного елемента і позначає число атомів даного елемента. Якщо ж у формулі записано знак хімічного елемента без індексу, це значить, що у частинці речовини міститься один атом такого елемента, але одинички в формулах ми не пишемо. Речовини діляться на прості і складні. Прості – ті, що містять атоми лише одного хімічного елемента. Кисень, водень, хлор, сірка – це не метали, магній, залізо, алюміній і мідь – це метали. Прості формули простих речовин написано зараз на слайді. Складні речовини, їхні частинки формули містять декілька символів хімічних елементів, тобто декілька видів атомів. Відповідно, вода, вуглекислий газ, кухонна сіль наша, натрій хлорид, кальцій карбонат, крейда, одна із складових ферум OH3 чи одна із складових іржі тощо. Прості і складні речовини. Отже, нагадаю вам ще раз, що хімічна формула показує як кількісний, так і якісний склад речовини. Якщо речовина молекулярної будови, то формула показує склад молекули. Якщо речовина не молекулярної будови, формула показує співвідношення атомів відповідних хімічних елементів. Кожен хімічний елемент може утворювати не обов'язково одну просту речовину, може таких речовин бути декілька. Наприклад, атоми оксигену утворюють дві прості речовини – кисень і озон, формули яких відповідно О2 і О3.
Ці хімічні перетворення можна записати за допомогою формул хімічних речовин. При цьому реагенти – це ті речовини, які беремо для хімічного перетворення. І вони ще називаються реактанти. І завжди їх записуємо з лівої сторони. З них починаємо. Як в реченні є перші слова, а є ті, що останні. Да? І тут наше речення складається, на початку речення ставимо формули реактантів, далі ставимо стрілочку і відокремлюємо від реагентів продукти реакції. Після стрілочки записуємо продукти реакції. Це обов'язково, не можна їх переставляти місцями. Реагенти на початку, стрілочка, продукти в кінці. Наприклад, розглянемо реакцію горіння фосфору. Фосфор має формулу П, позначається, складається із атомів фосфора. Горіння – це реакція з киснем, пишемо плюс О2. Кисень і фосфор – це реагенти або реактанти їх називають. Далі ставимо стрілочку, відокремлюємо продукти від реагентів. Після стрілочки завжди пишемо, що ж утворюється. В даному випадку утворюється фосфор 5 оксид, формула якого P2O5. Це схема реакції, ще не рівняння, тому що не урівняли ми кількості атомів кожного елемента. Почнемо з атомів оксигену. До реакції 2 атоми оксигену, після реакції 5. Щоб було однаково, це буде 10, найменше спільне кратне. Тому перед киснем ми ставимо коефіцієнт 5, 5 помножити на 2 буде 10 атомів оксигену, а от перед формулою P2O5 поставимо коефіцієнт 2. Цей коефіцієнт 2 відноситься і до фосфора, і до оксигену. Оксиген ми урівняли 10 атомів, а от фосфору у нас виходить для того, щоб порахувати 2 помножити на 2, коефіцієнт множимо на індекс, отримаємо 4, тому перед фосфором ставимо коефіцієнт 4. І лише в цьому випадку у нас вийшло рівняння реакції. Урівняли кількість атомів кожного елемента. Впевнена, що ви повторите цей матеріал і добре будете справлятися з такими завданнями.
Отже, в цих відео ми пригадали фундаментальні основи хімії, поговорили про складові частинки речовин, тобто, що таке атоми, молекули, йони, чим вони відрізняються одне від одного, про те, що речовини бувають прості і складні, знову ж таки обговорили основні ознаки цих речовин. Також говорили про хімічні формули, рівняння хімічних реакцій, про метали і неметали, металічні і неметалічні елементи. Ці знання – ключ до розуміння речовин і процесів, що відбуваються навколо нас. Ми вже вміємо розрізняти, пояснювати, описувати і навіть передбачати зміни, які щодня бачимо в природі і побуті. Усі ці знання – це наш стартовий майданчик у світ справжньої хімії. Попереду ще більше цікавих дослідів, відкриттів, дивовижних фактів. Хімія – це не лише формули, це наука про життя у всіх його проявах. До зустрічі на уроках. Сподіваюся дуже, що ви впевнено будете себе почувати на уроках при вивченні нового матеріалу. Ось так, все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.